Від краю перших дві ямки прокільчений огірок. Далі дві ямки не кільчений. Один просто впханий пальцем, вдавлений в землю, другий у випорпану ямку. Далі два кавуни. Один Кримсан, другий Апродюсер. Зліва біля патичка один. Тут другий, це пророщені. Тут третій і тут четвертий. Це не пророщені, просто втикнуті пальцем у землю сухі зерна. На такий каркас. Зверху положена плівка. Потім каркас. І в довершення агроволокно. І нехай собі там лізуть. Через кілька днів прийду гляну, бо ті, що пророщені, за кілька днів повинні зверху бути, я так думаю.